Чи зараз, де ми їздимо до наших бійців, до вас приїхали. І бачите, там маленькими буквами написано «Кіно заради перемоги». От, але вона є правда, тому що ми всі цією мрією живемо. Ця війна не проста, не мені вам розказувати, і перемога не так легко дасться. А коли ми переможемо, то тоді треба ще жити з цим ворогом. Бо Господь так дав його нам, а він такий, що він спокою не залишиться. Воно ж буде лізти і лізти. І тому то треба бути настільки сильним, щоб давати йому ще в помор, бити його, поставити на місце. І це складний процес. Але українці тим і відзначаються, що ми зараз переживаємо цей неймовірний момент. Цей фільм, який сьогодні ви побачите, він дуже гарний, добрий фільм. І побачите, наскільки цікаві наші фільми, де ми їх бачимо рідко, бо поки що я пораду дав президенту нашому Зеленському і кажу, в ручному управлінні все можна зробити. От ті, коли новини оці йдуть, які вже надоїли нам, одне, бо вони одне й те саме говорять, у прайм-таймі дати українські фільми, які нові виходять, щоб їх бачили в сьомій годині вечора, не тоді, коли вже пізно вночі, де і світло виключають тепер, і авіанальоти, і ще щось трапляється, що не до телевізорів. Але вихід завжди можна знайти. Сьогодні ми є тут. Сьогодні це кіно є тут. Але я пригадую собі своє перше кіно, в якому я знімався, бо це було дуже давно, в сімдесят п'ятому році. Я був тоді е, сімнадцять років минув, студентом першого курсу театрального інституту, він тоді називався. Я був худесенький, дрібненький такий, метр дев'яносто два зросту, худенький. То вже зараз старий став, знаєте, ну, ріст зразу в землю влазиш. От вірить точно, дивиться на мене, думає, він правду каже, чи він бреше? Правду каже, чи бреше? Я прийшла на серйозний фільм, тут війна йде, він щось таке меле, меле нам. Так я вам скажу, що це перший фільм, який я знявся, «Ати, бати, йшли солдати», ви його бачили. Там, де я мило вкрав у хлопців із своєї роти, а потім плакав, розказував, чому я вкрав це мило, що мама в тилу з голоду помирала. То було під час Другої світової війни, і Леонід Биков зняв це кіно. Але коли я себе перший раз побачив на екрані, озвучували це кіно, і я у павільйоні на кіностудії Довженка запустив цей фільм, і я мав озвучити, попасти в той, той текст, який я там казав. Тоді була така технологія виготовлення фільмів. Бо зараз мікрофон тобі чіпляють і вже не треба другий раз писати, бо зразу з першого разу і записується звук. А тоді переписували цей звук. І раптом на великому екрані я побачив своє лице. Гіршого лиця я в житті ніколи. Мені здавалося, що це, ну, всі люди як люди. А моє лице, ну просто капець.